Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавою технікою про цілі. Грудень – це місяць, коли ми підводимо підсумки року, що минає, і робимо плани на майбутнє. Ця техніка дозволить вам проаналізувати цілі, які у вас є, і зробити правильні акценти. І так, практика називається «Чотири сезони». Уявіть, що у вас є чотири скриньки. Біла скринька – це у нас зима, зелена скринька – це у нас весна, червона скринька – це у нас літо і жовта скринька – це у нас осінь. Тепер напишіть список усіх своїх цілей і бажань. Пишіть все, що згадаєте. Пишіть цілі, які, над якими ви зараз працюєте. Пишіть ці цілі, які ви вже майже виконали, вам залишилось там якийсь останній штрих. І пишіть ті бажання, які ви плануєте здійснити наступного року. От, тепер беремо кожну ціль і думаємо, в яку скриньку її покласти. Якщо ваша ціль ще на рівні бажання, ви тільки хочете щось зробити, наприклад, вивчити китайську мову чи поїхати влітку відпочивати на море, от, то це, це, цю ціль ми кладемо в першу скриньку. Це як зернятко, яке поклали в землю, і воно при умовах зможе прорости і стати деревом або квіткою. От. Другу скри... Друга скринька – весна. Сюди, сюди ми кладемо цілі, над якими ви вже почали працювати. Це як зернятко, яке вже почало пробиватися скрізь землю. Тут ми, тут, сюди ми складаємо ті цілі, які вже почали ви здійснювати, зробили перші кроки. Наприклад, якщо у вас ще цілі вивчити іноземну мову, ви вже почали шукати курси або репетитора, який вам в цьому допоможе. Якщо ви вирішили поїхати влітку на відпочинок, то почали шукати, куди краще поїхати, порівнювати ціни, можливості стосовно вашого відпочинку. А в третю скриню ми кладемо ті цілі, які ми зараз активно реалізуємо. Це вже паросток, який вже починає квітнути.
І це ті цілі, які ми вже над якими ми працюємо. Наприклад, якщо це вивчення іноземної мови, то, можливо, ви вже вивчаєте мову, пішли на курси чи займаєтесь з репетитором. Якщо це стосується відпустки, то ви вже вибрали готель, його за, зарезервували, вже квитки купуєте для подорожі. А якщо ви щось там планували купити, то, купити, то ви вже вибрали, в якому магазині це будете купувати, вже у вас є гроші для цього, а залишилося тільки купити. І в останню скриньку ми кладемо ті цілі, які ми вже майже закінчили. Наприклад, якщо це стосується язика, ми вже закінчили курси іноземної мови, ми вже досконалюємо свій язик, ми вже десь додалися в чат, де, де люди, де носії мови є, і з ними спілкуємося і досконалюємо мову. Якщо це стосується відпустки, то ви вже поїхали у відпустку, відпочили, о, тепер вам залишилося розібрати фото з відпустки, зустрітися з друзями, розповісти, як ви чудово відпочили, подарувати магнітики. От. Ці, такі цілі ви додаєте до четвертої скриньки. І так, коли ви всі ці цілі розмістили, дивитесь, яких цілей у вас більше, які, яким цілям треба при, більше уваги приділити. От, аналізуйте це і, з, виходячи з цього аналізу, робите висновки і плануєте свій наступний рік. Сподіваюсь, ця проста техніка буде вам корисна, а я з вами прощаюся до наступних зустрічей.